Житом поле поросло, небо сили нам дало, будем жито молотити, на своїй землі нам жити, будем.
Це благодійний концерт. Грає запорізький гурт «Бандерштат». І вже зранку вони підуть захищати Україну. На цьому заході також виставка «Аукціон». На продаж виставлено п'ятсот робіт.
Роботи Аліна з міста Київ. Про свою роботу каже так. Зараз дуже важкі часи для нашої країни. Часи, коли ми маємо триматися разом. Хто більше? триста? триста гривень є. чотириста? Так. п'ятсот? шістсот. Така запекла боротьба. шістсот гривень. сімсот? сімсот гривень. Тисяча! Ось чудово. Оплески, чудово. Ва-банк, це гарно.
Представлені картини з всієї країни нам присилали митці. Ми давали оголошення через Асоціацію родин захисників Азовсталі, і вони присилали нам роботи з всієї України, з різних областей, з різних міст і навіть з-за кордону. Є такі роботи, які присилали нам. І всі вони отут представлені.
До виставки готувались місяць. Організаторка каже, і подумати не могли, що двісті п'ятдесят митців готові будуть прийняти участь.
Ті кошти, оці, да, вони всі підуть на сто відсотків на реабілітацію наших, наших хлопців та дівчат з Азову, полонених, які повернулися, взагалі всі ті, хто потребує цієї допомоги.
Ще охочі могли підтримати Зе Се У своїми малюнками або листами.
Мій чоловік зараз у полоні, і він, він був у Єленівці. Тому я прийшла сюди не тільки заради підтримки всіх хлопців, а й заради підтримки свого чоловіка. В нас маленька дитина, я дуже його чекаю, і ми дуже віримо в те, що Україна переможе. Я хочу побажати хлопцям, щоб вони трималися заради своєї землі, заради своїх жінок, дітей та батьків. Вони наша сила, і ми обов'язково витримаємо це все.
Козаки, тримайтеся, тримаймося і перемагаємо.
Борітеся та поборете, нам Бог допомагає.